Загалом книга сама по собі класна, книга цікава, книга незвична. Доволі незвично було її читати, тому що в моїй бібліотеці таке попадається рідко. От. Але вона мені зайшла. І після неї я вирішила почитати щось легше, щось простіше, щось вайбовіше. І це була книга про Бальзака. Написана вона Володимиром Чернегою, і вона справді доволі круто ця книга передає е, про творчий шлях Бальзака, про його перебування у Верхівні, зокрема його бачення України. Тому що Бальзак і його перебування у Верхівні – це щось, щось на межі з геніальністю. Його перебування тут, його описи України, його описи Верхівні, його описи Евеліни Ганської, його любов до Евеліни і загалом весь цей період є чимось геніальним. Так як моя сім'я багато чого читала про Бальзака, так вже склалося, що ми захоплені його геніальністю, захоплені його історією про кохання до Евеліни, то в моїй бібліотеці є не одна книга про Бальзака, їх є дві, і другу я також прочитала в березні того ж таки року. Чому? Тому що я захотіла ще якихось подробиць, ще якихось деталей про як про селище Верхівня, так і загалом про ці стосунки, про його літературний шлях, про літературні доробки, написані тут або написані під його відчуттями до тієї самої іноземки, як вона підписувалась. Це насправді було дуже круто прожити ці емоції, прочитати це все, цю, цю наукову працю, і дійсно я рекомендую її до прочитання, тому що це цікаво, як мінімум. Календарі сьогодні двадцять восьме лютого двадцять п'ятого року, і в січні я проколола вухо. Може видно, може ні. От того прокольчик. Справа в тому, що я ще в вересні двадцять третього пробила вуха, але прикол в тому, що ось цей прокол у мене чогось повністю затягнувся, хоча я носила сережки, але періодично їх знімала. Коротше, туди-сюди у мене затягнувся повністю прокол. От, і в січні двадцять п'ятого я така, так, стопэ, все, надо що-то міняти, надо що-то рішати, і пішла я пробила вухо. Ось це. Цьому, тут прокол був нормальний, ось я ношу сережку, а тут, как би, проблемно, але проїхали. Просто ділюсь новинами, от і все. От, власне кажучи, розповідаю я про березень двадцять четвертого, що я тоді читала. І читала, насправді, я доволі класні книги, як ви вже зрозуміли, і закінчила я березень книгою «Фауст» Гете.
Читала я, власне кажучи, в березні Фауста, тому що от мені захотілося чогось культурного, максимально такого, знаєте, максимально класичного, максимально при цьому демонічного чогось такого. От. І після того, як я читала про Бальзака, я захотіла от саме чогось такого едакого. Чогось із класики, чогось із більш старого, більш, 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 більш. І думаю, а чому б не прочитати Фауста? От, купила я цю книгу ще у двадцятому році, в жовтні чи листопаді, в жовтні, в жовтні. Купила я Фауста і вирішила, що буду я читати своїй дитині Фауста вслух. Я тоді тільки но народила малого і думаю, а, непогана ідея дитину приобщать до культури. Власне, це було прикольно, і ось буквально в березні я вирішила, а чому б і не перечитати Фауста? От хочеться мені, і все, от, от кортить, і все. І, власне кажучи, перечитавши Фауста, я насолодилася ним, я отримала певну долю задоволення і зрозуміла, що дійсно це непогана ідея. І надалі наступні книги в двадцять четвертому році були підібрані просто ідеально, щоб збагатитися культурно, щоб наповнитися емоційно. І насправді в літературі я роблю зазвичай доволі хороший вибір. Звісно, бувають ситуації, коли книга мені тупо не заходить, хоча відверто вона написана круто і так далі, але от не моє, не мій жанр, не мій автор і так далі, не мій стиль. Але зазвичай вибираю я доволі класні книги. Отож, стосовно книг, я пишу вже четверту книгу, свою четверта збірка віршова. І я сподіваюся на вашу фінансову підтримку, на вашу підтримку в плані поширення цього відео, в плані коментарів, переглядів, вподобайок, активу, щоб, можливо, хтось задонатить. Буду вдячна. І, власне кажучи, будь-який донатик, навіть гривня на мою банку, це буде дуже приємно. Також я приєдналася до збору, відкрила дружню баночку. От, знову ж таки, це волонтерство, це на Зе Ес У, і ми зараз розуміємо, що в Україні до сих пір відбуваються події, які не повинні відбуватись, скажімо так. У нас є нехороші сусіди. Під словом нехороші я маю на увазі кретини, вилупки, виродки і просто нехороші люди. От. І на їх, власне кажучи, ліквідування збираються грошики, донатики на баночки. От. І, власне кажучи, якщо ви бажаєте задонатити, то під описом відео будуть, значить, посилання на мою банку, на банки моїх знайомих волонтерів, на мою віршову збірку, на, на все, що тільки треба, коротше.
В описі під відео я залишу посилання на збір, на публікацію збірки віршів, на BuyMeACoffee, на мою робочу інсту, на бойового волонтера України, на волонтера Стасіка, на мій тікток, на різні посилання на збори, фонди. Тому заходимо в опис відео, читаємо, переглядаємо і, власне кажучи, буду вдячна вашим донатам, поширенням, вподобайкам, коментарям, переглядам, переглядам з інших акаунтів. Байдуже, будь-який актив буде дуже даже приємний і мені, і, власне кажучи, тим, кого я поширюю тут під описом. Тому очікую від вас приємного активу. Буду дуже вдячна. Всіх цілую, всіх па-па.